Частина депутатів Денишівської сільської ради не визнає об'єднання з навколишніми селами з центром у Тетерівці. Вони переконують, що на сходах села жителі дійсно проголосували за об'єднання, але з центром у Денишах. Утім, як виявилося, центром об'єднаної громади стало село Тетерівка. У тому, що відбулася така заміна, незадоволені депутати звинувачують голову сільської ради, яка самовільно прийняла дане рішення. Також депутати переконують, що про переваги децентралізації їм доступно так і не пояснили. Заступник голови Житомирської обласної ради каже, що розташування центру об'єднаної громади не грає ніякої ролі. Також чиновник навів приклади численних переваг, які отримують Дениші від об'єднання. За його словами, головна причина непорозумінь у Денишах – неналежне інформування жителів села щодо адміністративної реформи та наближення політичних виборів.
На жаль, основна проблема – це що людей не повністю інформують, навіть депутатів не завжди доносять інформацію. Основна сьогодні, що початок виборів, багато спекуляцій на тему децентралізації, і коли людям пояснюєш, ви бачите, що багато хто того сьогодні, хто в залі хотів би об'єднатися, отримати додаткові матеріальні ресурси, розвиток села, своєї території. Саме головне пояснювати людям. Ну і ви бачите, що почались вибори, і, на жаль, велика спекуляція на цій темі. Але іншого шляху, ніж децентралізація об'єднання громад, немає. Навіть сьогодні в залі всі це визнали.
Загалом позачергова сесія Денишівської сільської ради не набрала кворуму, тому рішення про об'єднання села залишається у силі.